Бомба сповільненої дії. Так називають мешканці села Матеївці, що на Коломийщині, бочки з отрутохімікатами. Понад два роки тому вони з'явилися біля залізничної колії і відтоді несуть загрозу здоров'ю та навіть життю, скаржаться люди. Досі крайніх не знайдено, а характерний запах уже сягає Коломиї.
Ці бочки з отрутохімікатами привезли в Матіївці більше двох років тому. Стояти біля них близько взагалі нереально. Обличчя червоніє, з'являються сльози і виникає характерний кашель.
Мешканці Матеївців та навколишніх сіл б'ють на сполох. Отрутохімікати нищать здоров'я. Бочки із невідомою рідиною привезли потягом і залишили. Хто це зробив, вони не знають. Хочуть лише одного, щоб цю отруту забрали якнайшвидше.
Ніхто нічого не знає конкретно. Основне, щоб хтось сказав, що взяв на себе відповідальність, звідки воно появилося. Тишком, нишком розгрузилося, пояснення були різних версій. То запорізька якась фірма, це десь у Ф Р Г, у Німеччину повинно було себе возити.
Тут не тільки екологія, ми повітря дихаємо, тут хімія, у нас вже на, на горі вже тут немає і води хорошої, як у Калуші, знаєте, як там вже води, води скоро буде, буде це село е, купувати воду.
Наталя та Олег Григор'єви живуть критично близько біля славнозвісних бочок. Молоде подружжя каже, дихати нема чим, особливо влітку та навіть після дощу. А кашель, сльози та нежить уже стали звичними для сім'ї. Як жити далі, вони не знають.
Представники з облдержадміністрації, райдержадміністрації казали, що вони це вивезуть. Санстанція дала висновок, що ем че есники казали, що це все будуть вивозити. Санстанція написала висновок, що знаходяться в цих бочках непотрібні, невикористовувані отрутохімікати, але яка їхній склад, яка їхня будова, не знає ніхто. І казали, що вивезуть, як ні, то затарують у якусь іншу тару, і так від березня по тепер ще нічого, як бачите, і не зробили. По області казали, що вже ці бочки вивезли вже місяць чи два назад.
Отрутохімікати знаходяться в металевих та пластмасових бочках. Чимало із них тріскає та протікає. Їдкий запах поширюється і вже незабаром його можуть почути навіть коломияни, кажуть люди. До слова, у цьому населеному пункті хімії хоч відбавляй.
Тут сірчаний рудник у нас у Загайполі був. Люди пили воду з сіркою. Потім тут от хімія, тут є оцей склад. Тут бочки аміачні стояли. Ніхто не дивився, бочка тріснула, і так от всі люди отут, і наше село, і половину села, от сірчаний рудник, половину от оцей з хімії, оцей аміачна вода в керницях, так що от ця посадка вся, що тут висохла, ото від цієї аміачної води.
Було зрозуміло, що звідси це не заберуть швидко, бо це є велика, велика кількість грошей, і тут були, напевно, якісь люди зацікавлені в цій справі, щоб це сюди звезти. Ну, я думаю, що от зараз, якщо би чи районна сесія, чи навіть Е, Сесія сільської ради прийняла якісь кардинальні рішення, тобто, щоб дали можливість, захистили цих людей, щоб е, виявили, ну, цих, хто сюди завіз, раз, але по-друге, щоб провірили всі документ, всю документацію, ліцензії, провірили, хто підприємство, яке займалося цим, цією утилізацією, хто давав дозволи. І, і тоді вже можна буде говорити про якусь юридичну сторону цієї справи. Залишилось до Коломиї ну, максимум десь кілометрів сім. При зміні рози вітрів, самі розумієте, що Коломия так само буде під цим ударом перша.
Про вивезення бочок із невідомою речовиною говориться уже не один раз. Велася мова навіть про виділення державних коштів для цих потреб, пригадують люди. Кілька мільярдів гривень начебто зависли в одному із банків до сьогоднішнього дня. Яка тепер ситуація, ми з'ясовували у нашої влади.
Кошти державним бюджетом на ліквідацію, на вивезення з нашої області гербіцидів виділені. І на протязі місяця липня гербіциди, максимум серпня, гербіциди будуть вивезені остаточно. Ті гербіциди будуть вивезені остаточно, звідки подані заявки. Ну якщо ще хтось знайде десь гербіциди, а потім буде казати, що він знайшов, то буде вивозити за свої кошти. За власні кошти. Ми давали всім доручення, будь ласка, виясніть, де ще є, що ми вивезли. Ми в минулому році вивезли раз, а потім потоп, повінь нам показує, що не все. Зараз ми вивеземо все до міліграма. Є кошти виділені, і цим займається Міністерство екології.
Якщо отруту не заберуть із території села, люди обіцяють вдатися до крайніх заходів – перекрити дорогу або залізничну колію.